Святкові вибухи під час воєнного стану. Жителів Чернігова приголомшила серія вибухів просто в житловому районі. На щастя, це не був обстріл, проте це було порушення закону та спокою мешканців, які і так здригаються від будь-якого звуку через воєнні дії. В Чернігові двоє мешканців міста запустили феєрверк у сквері на вулиці Івана Мазепи.
Вообще, он еще просто как сам тип гений. Типа, просто, бля, съебался и все. Перестал музыку выпускать.
Після повідомлення про запуск феєрверків на місце подій виїхав екіпаж патрульної поліції та слідчо-оперативна група. Правоохоронці опитали свідків і встановили особи зловмисників. Ними виявились мешканці міста, які перебували на той момент у нетверезому стані. 45-річний чоловік та 40-річна жінка. Прес-служба поліції пише, що свої дії правопорушники пояснили тим, що святкували день народження жінки. З місця події правоохоронці вилучили використану піротехніку. Відповідно до статті Кримінального кодексу України, затриманим загрожує до 5 років в'язниці. Варто нагадати про те, що в Україні під час воєнного стану заборонено використовувати салюти, феєрверки та петарди. Усі, хто не виконуватиме введені обмеження, будуть притягнуті як до адміністративної, так і до кримінальної відповідальності. 16 серпня 2022 року Верховна Рада України підтримала за основу законопроекти про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обігу піротехнічних виробів, що забороняє продаж та використання феєрверків.